Добрий день, мене звуть Шарабура Єва. Мені шість років. Хожу в садочок «Посмішка», старша група «Ромашка». Я приготувала вірш «Батьківщина». Написав його маленький хлопчик Діма. Є багато країн на землі, на землі, в них озера, річки, долини. Є країни великі й малі, та найкраще завжди батьківщина. Є багато квіток запашних, кожна квітка красу свою має, та гарніші завжди поміж них ті, що квітнуть у рідному краї. Є багато пташок голосних, любі, милі нам співи пташині, та завжди наймиліші з них будуть ті, що у рідній країні. Тому найдорожчою нам є і буде у кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна.
Ясла садок «Посмішка» Чернігівської селищної ради Запорізької області. Вихователь Середа Ольга Іванівна. Будь ласка, Вікторія.
Вітаю всіх! Мене звуть Давиденко Ліза. Мені п'ять років. Відвідую садочок «Посмішка», старша група «Ромашка». Привіт! Це я, весела, грайлива, життєрадісна дівчинка. Звідки я взялась? Вранці, коли всі на землі ще спали, сонячний промінь побачив на підвіконні крихітну прозору дівчинку. Чому ти така блада? Запитав сонячний промінь. Тому що я Марія, відповіла я. Чия Марія? Здивувався сонячний промінь. Мами і тата, вони мріють про донечку у вісні. Чому ти така сумна? Тому що я зникну, коли мама і тата прокинуться, а я хочу Бути справжньою дівчинкою і жити разом з ними. Не сумуй, я подарую тобі життя. Він блиснув і зник, а на світ з'явилася я. Наші мрії, як сонце, показують дорогу в майбутнє. Кожен мріє про своє, а коли мрії здійсняються, вона робить нас щасливими. Спитала птаха в сонця прозорі вишині, де небо найчистіше, де краще жить мені. А сонце посміхнулось, заграло у росі. Лише під мирним небом, лише під мирним небом, лише під мирним небом щасливі ми усі. Спитала квітка сонця, коли мені цвісти, щоб ти до нас тепліше світила з висоти. А сонце посміхнулось, загряло у росі. Лише під мирним небом, лише під мирним небом, лише під мирним небом щасливі ми усі. Питали діти сонця, як мир нам зберегти, щоб в злагоді і щасті жили і ми, і ти. А сонце посміхнулось, ми як одна сім'я, коли щасливі птахи, коли щасливі квіти, коли щасливі діти, щаслива з вами я. Бажаю щастя всім вам, хай ваші мрії здійснюються. Щиро дякую за увагу, а всім конкурсантам бажаю успіху, а перемогу хай отримає найкращий.